Я вам дуже дякую за те, що ви написали цей коментар, тому що видно, що ви постійно дивитесь мої відео і на основі цього можете об'єктивно оцінити і зрозуміти, що мій контент дійсно є позитивним. Він не несе ніякого негативного впливу ні на людей, ні на наше місто, ні на нашу країну. А стосовно того, що люди є, да, які, ну, такі негативщики, ну їх, в принципі, шкода, тому що це люди, які живуть в негативних енергіях. Знаєте, завжди є дві протилежності. Є холодне, гаряче, праве, ліве, добро, зло. Так само є хворі, здорові люди, багаті, бідні. І, відповідно, ти або з одної сторони, або з іншої. Ці люди обрали бути на негативній стороні. А знаєте, не можна всидіти зразу на двох стульцях. Не можна бути, наприклад, і багатим, і при цьому бути в таких негативних енергіях, типа писати цей весь негатив. Це вона зайшла в моє відео, негатив створила, ще десь. І вона думає, що вона цей негатив створює, типу, іншим людям, але насправді вона живе в негативі. Прикиньте, як все дуже просто. Да, а вам я дуже дякую. Дуже дякую за цей коментар. Дуже приємно. Я буду на хороші коментарі відповідати постійно і мати взаємодію з хорошими людьми. Дякую.